Компанія «Автопроставка», встановлення виліту коліс на Range Rover. Було дуже нестандартне прохання у клієнта зробити проставки для виліту коліс з певною розболтовкою, щоб вони сідали на Range Rover, а виходили як на Mercedes. Дивіться, що ми зробили. Встановили проставку на ступицю, закрутили гайками до рідних шпильок, котрі стоять на цій ступиці, і потім зробили спеціальні переходники для того, щоб людина змогла болтами, котрі йдуть на цей Mercedes, закріпили коліщата до цих проставок. Якщо вам потрібно буде зробити такі самі речі, ми теж впораємося з цим. Тож дзвоніть, пишіть і замовляйте.